Вам тут і продуктів купив, тримайте чайочок. Бачите, він розливається. Є у вас діти, може, внуки?
Ді- Дитя на війні.
На війні? Ви на життя збираєте.
Да, ну що ж.
Ви замерзли, бачу.
Ну, це ж собираю баночки, сейчас буду здавати.
Боже мій, то копійки, скільки ж ви там заробите? Це жах. Мені так жах. А є у вас діти, може, внуки? До...
Та діти, ді, ді, дитя на війні.
На війні? Боже мій, ну ж як шкода, а? Давайте я вам якось допоможу. Давайте я вам куплю зараз гарячого чаю. Е, щось поїсти, хочете?
А де ж купити?
Ну я зараз пошвидко в магазинчик якийсь чик-чик забіжав.
Ой, чаю хочу гарячу.
А?
Чаю хочу.
Давайте. Е, тоді той.
А де він подожди?
Ну почекайте, я не знаю, десь біля під'їзду, щоб не так холодно було.
Хорошо.
Я зараз прийду, а давайте до чаю щось ще візьму. Якісь продукти, може, вам трошки додому.
Ну, я ж не знаю, які имеете фінанси, ну що ж я ж не буду наглеть.
Ну нічого не стісняйтесь, скажіть. Та не наглійте, скажіть, що ви хочете, а я вже зараз подивлюсь, що я можу і придбаю вам, що вам треба просто.
Щось я вообще молока хочу.
Основне додому. Молока хочете?
Хочу молока.
Хліб є у вас?
Хліба нема.
Давайте молочко, хлібчик, щось солодке, да?
Ну, це ж я ж вже не знаю. Це вже.
Коротше, я щось придумаю, будьте біля під'їзду, добре?
Хорошо. Да, добре.
Там тепліше, там не так дує. Зараз я буду, почекайте. Чекайте, допоможу вам.
А ну как оно Дайте я
Ой, почекай. Та це вже до адміністрації треба, нічого страшного. Ставте сюди, вона позбирає. Ух. Чайок, чайок, чайок розлився. Дякую, що дочекалися. Я вам тут і продуктів купив. Тримайте чайочок.
Ой,
Бачите, він розливається, вона мені сказала зразу.
ой, спасибо, глядь.
Так. Кришечку я вже не знаю, може викидати туди в свій смітничок.
Спасибо.
Гаряченький, бачите?
Ага.
І це ж вам всі продукти я купив. І яйця, і м'язка, і олію, там трошки крупи, сосисочки.
Дай Бог вам здоров'я. Дай Бог вам здоров'я.
Тримайте, куди там його?
Ось сюди.
Забирайте, щоб не попадало. Бачите, як воно?
Ну, у вас положительна енергія.
Та, будь ласка.
Віє прямо.
Ви відчуваєте, да?
Лю- лю- Людям, да, допомагає. Тут видно, що є люди нормальні.
Ну, слава Богу. Давайте, тримайтесь, буде вам трошки продуктів, я чим міг там допоміг. Грійтесь там, молочка взяв теж вам.
Ось, мені головне було.
Ну ви ж хотіли молочко, я його взяв.
Ой, спасибо вам, дай Бог вам здоров'я.
Давайтеся.
І хай лю- люди на вас Богом моляться.
Дуже дякую. Дуже дякую. Все добре, давайте.